Уже каркас готовий. Ще всередину планую планка. Варю по месту зразу. Планка і всередину металопрофіль. Тут навіть завіси зачепив. Це чисто все на прихватках поки. Потім буде підрізатися, рівнятися. Думаю, сделаю. Не зря на сварщика вчився, вспоминаю. Блін, роблю як умію. Шви, звісно, не дуже такі красиві. Гарні, гарні. <coughs> Діагоналі, по суті, так і не сильно і вона є, та діагональ. Але для першого разу, думаю, чотенько виходить. Буде, думаю, кучі буде держати. Йде етап розрізання ворот. Побачимо, що вийде. Боюсь, щоб тільки не повело. Грубо говоря, 2 дня роботи по Ютубу. По Тіктоку, по Ютубу 2 дня роботи і ворота стоять. Думаю, копійочку якусь та зекономив. Не зря вчився на сварщика. Наоборот, це сама одна із самих професій, яка мені сподобалась. І Очиченко Володимир Павлович, це в мене преподаватель мій був. Він взагалі молодець. Толкував нам хорошо цю сварку. У нас було 2 дня практики і 2 дня теорії, 3 дня практики. Так що не зря пройшло. Открились, слава Богу. І сходяться. Все. Тепер зачищаємо. Чітко. Зачищаємо, шпаклюємо, да? Чи як? Грунтуємо, грунтуємо, красимо і заебись. І листи причіплюємо. Фух, це ще я переживав, що вони не зійдуться, а вони зійшлися. Чітко. Зараз ці всі шви понавожу ще раз, позачищаю, підварюю і класно.
I'm a bad bitch. I'm a bad bitch. I'm a bad bitch. I'm a bad bitch. Billion dollar ass, billion dollar bitch. They already know, billion dollar bitch. I'm a bad bitch. I'm a bad bitch. I'm a bad bitch. I'm a bad bitch. Billion dollar ass, billion dollar bitch. They already know, billion dollar bitch.
Покрасили каркас. Тільки красить я не стьопний. Є трохи розводи. Тепер тільки осталось металопрофіль причепити і замка сюди в шию.
Задвижки все поробив. Сюди так закривається, сюди тут замок буде з ручкою. Да, буду мудрувати. Фінішна пряма вже. Така брамка вийшла. Що в мене вийшло? Це ще зараз буду спереді перший раз дивитися теж. Так, ззаді. Ще замка буду чіпляти. Так вийшло. Брама. Каліточка. Думаю, непогано. Пойдет. Фух, по ютубу все робив. Мені подобається. Знизу все ще зашиватимусь, підсипатимусь. Так що чітко.